Протистояння між депутатами районної ради явно посилилось. Підтвердженням тому стала сьогоднішня сесія. У залі зареєструвались лише 21 депутат. Для проведення пленарного засідання не вистачало одного голосу. Аби зібрати кворум, на телефонні дзвінки витратили 1,5 години. Врешті до зали прибув лише свободівець Володимир Постовий. Сесію відкрили, але звели все виключно до нагороджень. Батькам загиблих захисників Олександра Звєрєва, Євгенія Весльовського та Богдана Олексійчука передали ордени за мужність, якими їхні діти посмертно нагороджені указом президента. Єдині рішення, які ухвалили цього дня, про нагородження відзнаками районної ради за заслуги голову Гуменецької територіальної громади Інну Абдулкадирову, члена спілки журналістів України Василя Добровольського і двох мерів польських міст за надання посильної допомоги під час війни. Це мер міста Тарнаво-Подгурне Тадеуш Чайка і мер міста Дзвола Вєслав Деяха. 22 голоси – це той мінімум, який необхідний для ухвалення рішень. Упевненості, що всі депутати одноголосно натискатимуть кнопку «За», явно не було. Тому оголосили перерву на невизначений термін.